Ох, тут понеслось. Але ж ви знаєте, якщо вас зачепило, то було за що зачепитись. Стосунки — це дуже індивідуально. І якщо у вас є якийсь негативний досвід про прогнившу опору, як ви написали, не треба одягати такий сценарій на усіх. До прикладу, мій чоловік хотів для мене робити все найкраще. Я бачила і знаю, як йому приносило задоволення те, що він радує мене. Це подарунки, це подорожі. Бо, знаєте, ваша жінка потім хвалиться ж не собою. Вона ж хвалиться вами. Можете сказати, що це маніпуляція, окей, але хто тут в програші? І ще одне. От про такі коментарі, що от чоловіку з грошима ніхто не треба, так, безумовно, може бути так, що і ніхто не треба. А може бути, що дуже навіть треба. Мені от в мережі недавно потрапило відео, як жінка розповідала про те, що чоловік купив на Новий рік путівку в Мексику, а по дорозі в аеропорт вона розуміє, що забула зробити візу. І вона розповідає, що він не сказав їй жодного поганого слова, хоча вже було все оплачено із її слів. Замість того він сказав: значить, треба купити ялинку, приготувати вечерю, бо це життя і з кожним може статися. Правдива історія? Не знаю, але якщо правда, то можна зустріти того або ту, заради якої захочеш робити дива. І жодних слів про гнилі опори чи ось що ви там можете дати, навіть в думках не буде. Тому усім кохання.